Всім привіт! Вітаю усіх, хто не любить бруківку чи асфальт. Почалася субота і знову я показую. Оце я біжу, ну хоча б тінь, уже не так страшно, правда? Не одні ноги. Біжу, хочу вам показати, відкрився у нас новий гіпермаркет Велес Мол. Ще там не була, але кажуть, що там досить цікаво. Уже такий, знаєте, сучасний стиль. Це щось таке нове, як у великих містах. І, ну, подивимося. Коротко спробую показати, що й до чого, оскільки недавно відкрився, думаю, що, можливо, ще не всі магазини і заклади там присутні. Дивіться, який класний. Ну, такого в нас точно ще не було. Тому заходжу. Не з першого разу попала. І йду, вам буду все показувати. Ось тут я заходжу. Дивіться, яка краса. Я думаю, що ввечері тут ще краще. Йду дивитися, там же є фонтан. Ну, як без фонтана? Дуже багато ювелірних, дуже багато магазинів одягу, ну, що зовсім не дивує. І що помітно, покажу вам, в принципі, дуже багато магазинів фірмового одягу від відомих брендів. Такого я ще в нас не бачила. Можливо, не все бачила, тому так. Дивіться, який класний фонтанчик. Трішки тут зупинилася я, дивіться, так, ух ти. Мені дуже-дуже-дуже сподобалося. Я трішки тут підзалипла. Бачите, там сільпо, там ще щось. І йду, звісно, куди? Покатаємось. Яка краса. Дивіться, яка люстра. Ну, люстра просто шикарна. До речі, він має три поверхи, тому гуляти точно є де. Лавочки, дивіться, класно виглядає. Просто шикарно. Хто хоче спортивне щось купити, може взяти. О, територія мінімальних цін, величезний просто магазин. Є ліфтики. Хто не любить ескалатори. А я йду знову до ескалатора. Це ж просто мрія всього мого дитинства поїздити на ескалаторі. Ну як не поїздити? Це ж круто. Йдемо, подивимося, що ж там на третьому поверсі. Отут, може бачити, Сінсей у нас магазинчик. Класний. Треба буде якось зайти, подивитися, що ж там такого класного є. Денім. Колінз. Колінз, бачили Колінз є? Вау! Шикарно. Колінз – це щось. Один з любимих, любимих, улюблених брендів.
Правда, купляю не часто, частіше при якихось розпродажах, акційних пропозиціях, але тим не менше їдемо, їдемо, їдемо на третій поверх. Ну, в моєму розумінні, третій поверх мав би бути більш такий розважальний. Хоча, напевно, тут, ну я ж не всюди походила, я тільки починаю. Тут ще багато чого закрито, бачите, там от, зараз покажу вам, тут дитячий магазинчик. Яка краса, чудо-острів, чудо-острів. І там світиться таке кіно. І, і, і. Мені здається, що тут багато ще чого має бути. Бачите, там пише скоро відкриття. Тобто, по суті, ще не всі магазинчики заповнені. Цікаво, ну там, напевно, те муві. Дивіться, так? А я думаю, що воно, е, так, Movie Land. Е, воно, напевно, невеличке, таке, як було раніше в тому ж Велесі. Е, теж там, де розважальний центр, було таке невеличке кінотеатр. Не пам'ятаю, як називалося. Ми з сином тільки раз там були на якомусь мультфільмі, який чи то не показували в великому кінотеатрі, чи то ми його просто пропустили і потім доганяли. Але ми були саме там і були в піцерії. Так, акварель, канцтовари. Дивіться, як класно. Тут якісь шлеми. Я так розумію, що десь тут має бути катання на роликах, але поки що його немає. Дивіться, як круто виглядає під... Ну, це просто шикарно, я не можу. Це щось з чимось. Ми йдемо, там, походу, якісь фуд, фуд. Там якісь піцерії, якісь, напевно, кафешки. Зараз підійдемо ближче і будемо... Бачите, тут все поки що закрито. Будемо ще приходити і не раз, щоб зрозуміти, а що ж таке. О, кебаб-хаус тут є, тут якась буде ошка. Бачите, кебаб-хаус. І сюди йду, там здалеку висвічує паляниця, там по піцерії, яку перенесли, є авокадо, кафешечка. І тут у нас що пекарня якась, пекарня бейкері. І одразу видно, які столики до чого відносяться, вони різні, але дуже круто тут виглядає. І дійсно, от посидіти після того, як здійснив покупки, воно того вартує. Дивіться, як круто. Ну, ці люстри мене просто... А так, незабаром перше, друге якесь бістро має бути. Тут, я так розумію, будуть всі кафетерії. І там паляничка світить. Трошки далі з її диванчиками. Красивенькими такими, дітки граються, круто. Але я що побачила? Знову я буду зараз ходити і подивимося, що ще. От тут така штучка, як і в Велесі. Кудись я сходжу. Це я сходжу на другий поверх. Так, мегаспорт.
Ту-ту-ту, різноманітні New Balance. Ммм. Які кепочки, бачила? Які кіцькі! О, яка крута штучка. І зараз будемо йти куди? Тут теж буде якесь відкриття скоро. Есмі. Да-да-дам. І будемо зараз дивитися. О, Вайкікі. Так. І, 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 і. І на низ, на низ, на низ, на низ, на низ. Килимовий ярмарок. І ми по ходу на низ, я так розумію, це ми зійшли вже в самому Велесі. В його старому варіанті походу, тому що вже пізнаю. Значить, вони з'єднані докупи з плавним переходом, можливо, такі ж ремонти зроблять і в самому Велесі. З'єднають Велес і Велес Мол. Вони його вже з'єднали, просто візуально вони все-таки відрізняються. Тобто, по суті, напевно, що візуально зверху зроблять так само Книголенд, книжечки, книжечки. Ага, ага, ага. І ми переходимо. І ми видно, що уже в старому Велесі. Така коротесенька прогулянка, відеоогляд. Скажу вам, досить цікаво. Зараз доподивлюся щодо покупок, можливо, щось придбаю сину або чоловіку. І буду йти додому планів.
Нарешті зробила так, що мало би бути краща фігура. І, може, так не буде чути, але помила голову. Зараз сушу і буду. Ми зараз впровадили таку невеличку традицію з чоловіком. Не знаю, як у вас, ми ходимо на побачення. Це досить цікаво, оскільки воно трішечки стосунки підтримує на певному рівні. І коли ти йдеш з людиною кудись, ти створюєш з нею спільні спогади. І це прекрасно. Тому що, ой, капець. Тому що ви десь ходите, так? Дитина дитиною, але ви підтримуєте стосунки на певному рівні. Зараз я вже, в принципі, все приготувала, всюди поприбирала. Залишилось мені помити плитку, скласти все в холодильник. Нарешті я зробила те, о, Боже, Капець. Я себе знімаю так гарно. Сушу волосся, але без голови. Е, коротше, нарешті я зробила те, що дуже не люблю. Помила холодильник. Завтра планую готувати а-ля жульєн зранку, а-ля шаурму. Маю лавашик. Будемо з вами готувати разом зранку, поки всі сплять. А, а сьогодні у мене на черзі побачення з власним чоловіком і трішечки відпочинок, щось чуть-чуть покажу, що, звісно, можу. Зараз чекаю його, там у нас вийшло скільки часу зараз? сімнадцять сорок два. Ну, до двох годин часу ми вже маємо бути там. Тому я, в принципі, впоралася. Зараз ще дитину покличу перекусити, щоб він не був голодний. І будемо вже думати, що до чого як. Довго не будемо. Годинку, напевно, часу. Будемо бачити. Ще не знаю. Але я вам скажу, що відслідковую, що після таких походів трішки на каву, посидіти, поговорити, у нас покращуються стосунки. Тобто ми не даємо, по суті, їм е, можливості погіршитися. І це дуже класно. Це такий невеличкий. Але я не знаю, чи я знімаю, чи мене чути. А на секунду. Зараз спробуємо.
А оце, по суті, новий заклад. Це у нас Ліфт Рест. Такий, я так розумію, дискобар. Я думала, що це звичайний ресторанчик. Не зовсім зрозуміла. Але вирішили піти згадати молодість. Зараз дискотек у нас точно немає. І скажу вам чесно, гучна музика, вона все-таки перебила все, що можна. І мені трішечки вже забагато її. Тобто оця діджейська музика, ну, напевно, я старію. Але ми прийшли тільки за одним. Зараз я вам покажу. Один раз у житті я пробувала, мені дуже-дуже сподобалося. Це було досить таки давно. І я собі вирішила, що ми підемо, дивіться, нам готують, що ви думали, кальянчик. Кальянчик з полуничкою і, напевно, з якоюсь м'ятою. І зараз будемо дивитися, що до чого мають принести. Чесно вам скажу, що навіть не пам'ятаю, як воно, але знаю точно, що мені тоді сподобалося. Тому ось такий невеличкий розріз. Напевно, Дехто думає, що це щось з чимось. Насправді ні. Насправді ось так посидіти не є дорого, тому рекомендую кожному завітати просто на кальян. Воно того вартує. І зараз покажу вам, дивіться, який у них ліфт на другий поверх. А ліфт такий, тут кнопочка, зараз ми нажмемо. Бачите? О, це вже ми спускаємося. Це ми повертаємося додому. Темно, темно. З цього боку повністю видно, а і з цього боку повністю видно. От такий ліфт, я в такому ліфті ще не їхала. Тому досить так і цікаво. І ми зараз швиденько біжимо додому, оскільки син чекає. Ну, це, щоб ви не думали, у нас, по суті, годинка восьма, пів дев'ята максимум. Мені здається, що восьма. Чесно вам не скажу, але ну, виглядає уже темно, уже темніє. Це хотіла показати, дивіться, яка, який місяць повний. Оце страшно. Е, особливо для тих, хто схильний до місяця, особливо для тих, у кого серце болить. Ну, тобто, але так круто виглядає. Всім гарного настрою, всім гарного вечора. Робіть собі десь колись трішечки відпочинок для душі і тіла.